Не дивлячись на війну, на постійну загрозу обстрілів та вторгнень, вирішила дозволити собі радіти наступаючим святам і прикрасити оселю до Різдва. Хто не знає, я фанатично, страсно колекціоную вертепи, і моя колекція сягає вже приблизно 60 штук. От я вирішила поділитися з вами, тим, кому буде цікаво, в рамках відеомарафону від Різдва до Різдва показати найкращі екземпляри своєї колекції. Тож увага, сьогодні в нас буде з вами перший вертеп перуанський. Я в Перу не була, купила його в Італії, в Матері, в перуанському магазині. Увага, зустрічайте, Йосиф. Це червона кераміка з таким тонким розписом. Йосиф, бачите, в автентичному одязі. Прекрасна фігурка Богородиці Марії, також в автентичному одязі, з характерними візерунками. Звичайно, вертепи супроводжують тварини. Як ви думаєте, які тварини будуть нас чекати? Ні, це не бички, це перуанські лами. Ось такі чудові перуанські лами супроводжують святу родину. І, звичайно, младенець Христос. Ось так от виглядає перуанський младенець Христос. Вітайте мій перуанський вертеп. Христос народився, славімо Його! Слава Україні! Ми переможемо!